В останні весняні дні українська YALTA приймала делегації Азербайджану, Вірменії, Грузії, Литви, Молдови, представників Європейського Союзу, Ради Європи і ЮНЕСКО. Головно міністри культури та їхні заступники з вище перерахованих країн приїхали в Україну, аби взяти участь у конференції «Київська ініціатива» і «Східне партнерство, співробітництво та взаємодія». Регіональна програма Ради Європи «Київська ініціатива для демократичного розвитку через культуру» діє вже п'ять років. З травня до листопада цього року Україна головує в Комітеті міністрів Ради Європи, і міжміністерська зустріч стала одним з перших заходів, які заплановані для проведення до осені. Міжкультурний діалог, соціальна згуртованість, соціально-економічний розвиток громад, регіональне співробітництво, міжнародне партнерство та роль культурної спадщини у кожному з цих процесів – питання, які обговорювали делегати.
Київська ініціатива націлена на вирішення ключового питання культурного співробітництва, а саме на налагодження та активне продовження міжкультурного діалогу. Це питання є дедалі актуальнішим в сучасному світі. З одного боку, воно викликано зростаючим тиском мас-культури країн з потужнішим культурним і медійним потенціалом на культуру менших країн, які не відіграють домінуючої ролі в глобальному культурному просторі.
Директор з питань культури, культурної та природної спадщини Генерального директорату з питань освіти, культури та спадщини, молоді та спорту Ради Європи Роберт Палмер зазначив, що Україна зорганізувала конференцію в одній з наймальовничіших своїх частин, а ще підкреслив важливість міжкультурного діалогу, позаяк Рада Європи вже тривалий час допомагає зберігати культурну спадщину в багатьох країнах. А відтак їхнім представникам не забракне досвіду, яким варто було б поділитись. Зокрема, під час конференції значну увагу присутні приділяли презентаціям, що стосувались участі територіальних громад у різних міжнародних проектах. Ініціативна група прилучан нещодавно виборола право подальшої участі у пілотному проєкті реабілітації культурної спадщини історичних міст.
Минулого року Прилуки подали свій проект до програми «Київська ініціатива». Це відновлення, реабілітація культурної спадщини малих міст. Ми подали свою пропозицію. Це будинок початок ХХ століття статського радника Володимира Павловича Шкурата. Знаходиться він у вас в історичній зоні і якраз потребує негайної реставрації. В крайньому випадку, якщо наступних три-чотири роки його не реставрувати, він просто загине.
Це приміщення прилучани краще знають як колишню школу номер чотири. Тут за задумом ініціативної групи має з'явитись з часом своєрідний культурний центр.
Наше місто, зокрема, в цей час потребує такого мистецького якогось осередку, в якому могли б збиратися різні творчі люди для спілкування. Тобто громада могла б втілювати свої інтереси.
Координатор проекту Тетяна Зоць та Юрій Коптєв презентували на конференції не лише наміри про реставрацію історично значущої будівлі, а й говорили про вже зроблене в місті коштом мецената.
Себе ставил там четыре года назад цель Э, по городу, я хотел добиться одного, чтобы Прилуки были узнаваемы не только на Украине, везде. Сегодняшний форум это, это э, и подчеркивает, что мы выходим с городом, с Прилуками на международный уровень. Прилуки уже, мы, наверное, с сегодняшнего дня, может быть, раньше, но с сегодняшнего дня еще не больше всего, они будут узнаваемы не только на Украине, а во всем мире. Подход этот самый к Прилукам уже серьезный. И мне радостно то, что те идеи, которые у меня были, они выходят на такой уровень.
На міжнародному рівні Прилуки дійсно помітили і по-доброму позаздрили вголос представники різних делегацій чи не кожної з країн. Український міністр теж не стримував захоплення добрими справами мецената Юрія Коптєва.
Живучи в іншій країні, він свої коріння, там, де він народився, не забуває і тим більше так допомагає своєму рідному місту. Це достойно поваги.
Уже замечено, уже говорю, серьезно министром культуры, э, Министерством культуры. Ну и, соответственно, пожелания его приятные, потому что э, уже с их стороны начинается беспокойство о малых городах. А малые города, они всегда составляли э, культуру Украины. Так что я думаю, что спасибо ему, что пожелал городу удачи. Я думаю, что с его слов все будет хорошо и в городе.
Вже втілені ініціативи Юрія Коптєва тісно переплітаються з завданнями проекту «Реабілітація культурної спадщини історичних міст», адже він вже кілька років власним коштом реставрує історичну частину Прилук. Переміщення колишньої четвертої школи, по-перше, має історичне значення, а по-друге, вже в планах на реставрацію у мецената.
Ми очікуємо вкладення від Ради Європи, тобто від інвесторів, яких вони нам запропонують. От, і, зокрема, він свою частку теж вкладає в реабілітацію цієї будівлі.
Та частина фінансування, яку бере на себе меценат, в об'єкт може бути вкладена навіть раніше, ніж гроші від Ради Європи. У планах Юрія Коптєва перші кроки з реставрації будівлі зробити вже за два роки. А от за умовами участі в проєкті, реальне фінансування від міжнародної організації в місто прийде не раніше дві тисячі чотирнадцятого.
Зараз проект на попередній, так, так звана preliminary stage, і після того, як буде сформовано те, що називається діагностичним досьє, у Прилук всі є, весь є потенціал переходу до наступного, до наступної операційної фази, де вже буде практична певна реалізація, це розробка того, що називається базовим опорним планом, і потім розробка техніко-економічного обґрунтування, тому що кінцевою метою проєкту реабілітація культурної спадщини є залучення інвестицій.
Прилуки, по-перше, мають зараз потужного інвестора, який допомагає розвиватися Прилукам. І, і власне, те, що зараз вони намагаються створити нормальну документацію, це показує, що Прилуки хочуть бути цікавими як для інвесторів, так і для експертів, так і для туристів Європи. Вони намагаються створити Не лише документацію окремого об'єкту. Питання в тому, щоб створити стратегічний план розвитку Прилук, який відповідав би справді рівню європей... відповідав би європейським підходам як у збереженні культурної спадщини, так і в її активному використанні в сучасному середовищі.
Юрій Коптєв, презентуючи місто на міжнародному рівні, запропонував наступного року подібну конференцію організувати в Прилуках, бо жодна наочність не зможе викликати тих емоцій, які делегати могли б отримати від перебування в місті.
Мне было очень интересно, потому что я был в Прилуках, э, это уже три года назад, в две тысячи восьмом году. И было интересно сегодня узнать, как э, продолжается изменение к лучшему э, в вашем городе. Было очень интересно, например, видеть новый фонтан и так дальше. И я очень хочу вернуться скоро, чтобы видеть город еще раз. Здесь есть международная аудитория, и думаю, что каждый, каждый из нас имеем намерение посетить город.